Хто є автором тексту пісні «Полетів бим на край світу»? Знаєте, це таку пісню є?
Є така файна пісня.
Особливо мені подобається, як її виконує гурт «Рокаш». І так, варіант А – Ярослав Бодак, варіант Б – Іван Русенко, варіант С. Тут я постійно <clears throat> Василь, по-моєму, Василь Гренджа Донський чи Д. Юлій Воршош Кумяцький.
Боршош Кум'яцький, Гренджа Донський. Гренджа Донський писав про січових.
А ви навіть знаєте, хто це, да?
Да, він писав про січових стрільців, про Карпатську Україну дуже багато, потім емігрував. Боршош Кум'яцький теж знаменитий закарпатський поет, але то не вони написали.
Не вони написали. А хто саме, на вашу думку?
От, може, Ярослав Бодак, видить мися так.
Ярослав Бодак, варіант А. А маєте на увазі, що ви мене знову в оману вводите, так? <laughs> Ви так відразу Гренджа Донських. Я навіть не чув про такого. Ваш варіант А, Ярослав Бодак?
Так.
Добре, приймається. Кому будемо телефонувати?
Степанові Гіго, мене...
А, та ви так по зіркам зараз пройдетеся, що ми без футболок залишимо.
<laughs>
Ні, так тим ліпше нашим глядачам.
Ну,
Степан Гіга на сьогодні мега-зірка, до речі. Він як виставив свою композицію.
так.
Зачекайте. Ви ж ще є автором пісень, які він співає.
Ну, близько 10 пісень моїх він співає. Та
А особливо є хітом, це композиція
«Золото Карпат».
«Золото Карпат».
Золото Карпат.
То, ну, дивіться, вже нас, <laughs> він, там, це один із фанатів, це наш звукорежисер фанат, навірно.
Золото.
Як ти швидко знайшов її, слухай, чоловіче. Ну, все доста, дякуємо. І так, це теж ваш текст.
Мій текст, «Троянди для тебе», мій текст, «Сон, Рапсодія», ну і близько 10.
Так, це скільки ж балів ви тепер захочете? У нас за зіркову контакту всього 3 бали, щоб ви розуміли.
Ну, хай буде.
Тому, ну, давайте зателефонуємо Степанові Гігові і будемо чути, чи знає він відповідь на це запитання.
Так.
Як довго ви писали це «Золото Карпат» по часу?
«Золото Карпат» стояв текст приблизно 2 роки. Коли мало бути Івану Поповичу 50 років, І десь за 2 чи за 3 дні дзвонить мені Степан Гіга і каже: от треба чоловікові подарунок зробити, давай, каже, звичайно, то ми можемо купити там щось, картину, можемо щось там, машину якусь, джипа подарувати, але не будемо мелочити, давай пісню подаруємо.
А, отак.
Та, ну і...
Це придумалося на місці прямо так.
<laughs>
Знаєте чому? Ну так дуже акуратно, знаєте, коли подарунок. А на що в нього то є, то є, то є, давайте пісню подаримо. Ну.
Та, пісню подаримо, і каже, є в тебе якийсь текст? А в мене, я знав, що є тексти, які можуть стати піснями. Я кажу, мені видиться, що дуже би підійшов саме текст «Золото Карпат».
Тепер ви чуєте, як народжувалася взагалі текстовка і взагалі текст до пісні «Золото Карпат». І
<laughs> Тоді ще інтернету не було, так як тепер. Тоді ми говорили по телефону. Я йому диктую по телефону, а Київстар брав 98 копійок за хвилину.
<laughs> швиденько
Та які швиденько, та ми проговорили, бо пісня ся народжувала, текст, приспів у першу чергу він погоджував зі мною. І то був зв'язок такий, що ми обоє проговорили близько там десь по 100 гривень чи скільки, дуже багато то на той час.
То на той час це золота пісня була.
То були страшні гроші, зато все так і назвало.
Це завтра так і називалося. Так і називалося «Золото Карпат». Можливо, спочатку воно називалося просто «Карпати», а після того, як прийшов рахунок, і ви вирішили «Золото Карпат».
<laughs> Вирішили, най буде «Золото Карпат».
Так.
І Попович за день до концерту ювілейного, він бо мав два концерти до 50 років у Закарпатті у драмтеатрі і другий у Іршаві у будинку культури. Ну, а Степан йому наспівав пісню, Поповичу так ся сподобала пісня, що вони вночі, ніч перед концертом писали фонограму, і Попович відкривав ювілейний концерт і закривав «Золотом Карпат», але читав ще з листочка.
Ага, тому що ще не знав текст.
Але у 2000-му пісня стала пісня року, потім шлягер року, потім шлягер іще такий, золоті диски ми за неї отримали у Палаці України.
Так ви це так говорите, знаєте, типу там, ну, шляги, там, золоті диски, ну, такі мелочі там різні були, так?
Ну, та, бо так було, це що.
Так добре, так це ж, дивіться, у вас якась композиція є, якщо добре пам'ятаю.
Але я включив виклик, ото не біда.
Все, давайте вже дозвонилися, телефонуємо Степанові Гігові.
Так. Привіт, Степан Петрович.
Привіт, Василь Васильович.
Що по звуку?
О! Є така крута передача, яка називається «Знай свій край».